А ви вже чули, що від 1 січня 2024 року świadectwo ukończenia szkoły policealnej не підходить для подачі на карту резидента або громадянство. У 2024 році нічого не помінялось, і це неправда. В ustawie o cudzoziemcach все залишається так само. З 1 січня лише добавилися нові категорії людей, які можуть отримати державний сертифікат B1 без здачі екзамену. Детальна інформація на рахунок цього знаходиться на цій сторінці. Свідоцтво про закінчення поліцеальної школи підходить як і раніше для подачі на карту резидента або громадянство. Згідно ustawy o prawo oświatowe, поліцеальна школа є школою в системі навчання як ponadpodstawowa. Тому можете подаватися на громадянство або карту резидента на підставі świadectwa поліцеальної школи. Тепер прикріпляю детальну інформацію щодо поліцеальної школи, які є плюси, як туди поступити і які необхідні документи. Які є плюси? Отримання świadectwa ukończenia szkoły policealnej, яке є необхідним при подачі на карту резидента або громадянство, отримання диплому державного зразка, навчання в польському оточенні.